Чизель А Г Ч один і вісім із подвійними шпорчатими катками виробництва Дудко на даному відео агрегатується із трактором сто кінських сил. Чизель має опорні резинові колеса та гнучкі регулювання тандемних котків. Потужна рама із товстостінної профільної труби. Модифікована конструкція рами дозволяє розмістити усі п'ять стійок у трьох різних рядах. Ми можемо запропонувати чизель будь-яких модифікацій та ширини захвату під ваш трактор. Увесь перелік виготовляємої нами продукції доступний на нашому сайті.